Слава Богу, брати і сестри, за Господню милость і ласку, що Він так добрий до нас, до всіх. Так, дивлячися на часи, так швидко біжить время, брати і сестри, і так наше время теж біжить. Колись то був маленький, а вже і вже старість прийшла, брати і сестри. І так все життя наше пройде. Але вічність приближається, слава Богу, брати і сестри. Ми будемо підходити до закінчення, ми будемо молитися. Віруюча людина, вона завжди звикла молитися, вона хоче молитися, вона бажає завжди молитися, тому що це є общення з Богом, своїм батьком. Алілуя! Я часто нагадую такі слова. Я хочу, батьку, говорити з тобою, а ти не мовчи. Кожна людина, вона старається чути голос Божий. Я думаю, що ви вже давно ожидали нас, ми вже давно обіцяли бути, але всякі причини були, дорогі брати і сестри. Коли читаю таке місце, тридцять третій псалом, я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні, і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа і під, підносьте ім'я Його разом. Ми чули те свідоцтво, як Бог являє милость. Він третього дня той самий. Першого і сьогоднішнього дня той самий Бог не міняється, брати і сестри, і не змінився. Людина зміняється. Людина християни, дивлячись, християни змінюються. Дивишся, недавно дивився на одну сестру. Каже, сестро, скажи, що тебе поміняло? Прогрес. Каже, ви, брат, вже відстали, треба дивитися в новий прогрес. Два місяці тому ще була нормальна сестра. А сьогодні прогрес. Каже, треба дивитися. Каже, ти, брат, сліпий.
Дорогі брати і сестри, люди, Божі люди осліпли, мають очі й не бачать, і вони йдуть за тими людьми і осліпленими людьми, брати і сестри. Але як важно, щоб раділи в Господі Ісусі Христі, щоб ми були живі каміння, устрояли дом духовний, священство святе, щоб приносити добрі жертви для нашого Господа Ісуса Христа. Ми вже були раз зібралися вже посістити вас, їхати сюди, дорогі брати і сестри, але тут остановку зробив Господь, не знаю, чому так сталося, коли мене теж поражає хвороба інфаркт. За неділю два інфаркти сердечних. Але це милость Господня, що Бог обновив, слава Богу, дорогі брати і сестри. Де лікарі сказали, вже нема надії. Я навіть відчував і бачив, як душа моя виходила, як хор ангелів стояли, співали, коли кругом мене бігали лікарі. Знаєте, я їм говорю, вони говорять, а Віктор, хоч не відключайся, не відходь, тримайся, як можеш. Кажу, я тримаюся, але зі мною, кажу, возле мене вже стоять хор ангелів і співають. Коли я це сказав, я тільки почув укол, капельниці, давайте ще, ще, дорогі брати і сестри, але Бог явив милість, я на третій день прийшов додому. Божа милість обновилася, і як написано, веселіться зі мною, Господь є Бог наш. Галилуя! Брати і сестри, про милості можна дуже-дуже багато говорити, але до цього часу нам Бог допоміг. Я не раз то бачив брата Василя, коли його привозили, раз привезли, привезли на руках, і я дивився і кажу, що ви привезли? А він говорить, я хочу тільки помолитися. І дійсно помолилися, і його знову на руках повезли, так само повезли. І сьогодні ми бачимо перед собою його здоровим, слава Богу! Це зробив Ісус, алілуя! Це милость Божа, це ласка Господня. Він вчора, сьогодні той самий, алілуя! Брати і сестри, потрібна сьогодні нам жива віра в нашого Господа Ісуса Христа. І душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні, і нехай звеселяться зо мною, звеличуйте Господа і піднімайте ім'я Його разом, превозносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив.
Приглядайтеся до нього і засяєте, і не посоромитеся ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, від усіх його бід визволив. І читаючи вісімнадцятий вірш. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з усіх утисків їхніх визволяє їх. Господь зламосердним близький, і покорених духом спасає. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з, з них усіх. Він пильнує усі кості його, і з них жодна не зламається. Такі слова свого часу муж Божий Давид говорив: дорогі брати, сестри, багато лиха є в праведного, але від усіх тих утисків визволяє Господь. Дорогі брати, сестри, ми зараз будемо знову молитися. Нехай ваше серце буде направлені до Голгофи, очі до Голгофи, туди, щоби склонитись перед Ним, серце своє, свою гординю, смиренності серця свого і сказати йому те, що в мене на серці є. Дорогі брати і сестри, я хотів би більше вже дякувати Богу моєму, вашому Богу, якому ви вірите, який вмер і воскрес. Я хотів би його дякувати за ті милості і благословіння, дорогі брати і сестри. А може хтось з вас сидить і говорить, як я можу дякувати, коли я прошу в нього, Боже, ісціли, Боже, подай, поможи, а я ще не маю. То сьогодні Бог говорить через Слово Своє, від усіх тих утисків визволяє Господь. Може хто-то поклався, поклав надію на чоловіка, на врача, на щось іншого. Боже, допоможи. Може через той порошок, може через ту таблеточку, може ти облегшиш болі, може ти допоможеш, і та болезнь уйде. Але сьогодні є лучше таблетки, це ім'я Ісус. Алілуя! Віра, віра, Дух Святий, як потрібна ця віра, щоб була в народі Божому, дорогі брати, сестри, і від всіх утисків визволяє Господь. Хто має сьогодні проблему в тілі, чи то ж навіть духовна проблема. Знаєте, часом духовна проблема – це хуже всякої болезні, але від тієї хвороби духовної теж визволяє Господь, і від тілесної, але коли ми взиваємо, кличемо до Нього, каже, покликайте до мене, я дам відповідь, дорогі брати і сестри. І ця молитва буде за уздоровлення. Хто має потребу в уздоровленні, той самий Ісус Який був вчора, сьогодні і в третього дня той самий, той самий при началі, той самий Ісус, коли прийде во славі своїй, той самий, його другого нема, дорогі брати і сестри. І той самий Ісус буде касатися вашого тіла, вашої хвороби. Ця хвороба буде втікати, уходити, але ви скажіть: болезнь, більше не повертайся, тобі нема місця в моєму тілі. Моє тіло належить Ісусу. Тіло моє – це храм Духа Святого. Він должен бути чистий і непорочний, дорогі брати і сестри. Яка це велика радість бути щасливим і бути святим праведником в очах Божих. Може, в очах чоловіка, хтось другий, потому, а в очах Божих ми повинні бути святими, непорочними. Тіло, душа і дух да будуть сохранені аж до пришествия нашого Господа Ісуса Христа. І є тут записки, де просять помолитися, дорогі брати і сестри. І ми будемо молитися разом за ті нужди, разом за вас, хто має потребу. Помоліться за нашого тата, щоб Бог ісцілив його від рака. В нього четверта стадія. Дуже вдячна Богу за спасіння. Помоліться за спасіння мого чоловіка, мами, сина і його, її, його сім'ї, Ганна. І таке ще є. Тож, щоб молитися за спасіння, помоліться за мого сина, щоб Господь змінив його серце, бо так, така ненависть до, до матері, щоб Господь дав покаяння. І просимо помолитися за духовне хрещення. За духовне хрещення буде отдільна молитва в кінці, дорогі брати і сестри. Може, ще хто буде мати за духовне хрещення, можете об'явитися тоді. Але ми будемо молитися за оздоровлення, за тих, котрі нема навіть тут, хто подав записку, і за спасіння, хто сьогодні має тверду віру і щоб не тірав уповання на Господа Ісуса Христа, Він буде ісціляти, Він від усіх утисків ізбавить мене. Дорогі брати і сестри, коли, знаєте, мене вдарив цей е, це, не, е, інфаркт, то я коли це бачив, я говорив: Господи, візьми мене вже во славу свою. Я знаю, що мені буде добре. Знаєте, я в такому вже стані був і вже не, зга... не, не думав про сім'ю, де Дзвонив телефон, дружина дзвон, передзвони, каже, що з тобою? Кажу, більш не дзвони, більше не дзвони. Я прямо так сказав, відходжу і, і закрив трубку. І лікарі забігали, дорогі брати і сестри, але там милость була Господня. Бог явив милость, дорогі брати і сестри. Він являє милость кожного дня, кожного часу, кожної хвилини. Але це залежить від мене, як я підходжу до Ісуса, з якою вірою, з якою надією. І питання стоїть, для чого мені це здоров'я, для чого мені зцілення, для роботи, для чогось іншого, чи для слави Всевишнього Бога, дорогі брати і сестри, щоб ми були здоровими, говорити: Ісус, я хочу бути здоровим для слави Твоєї, восхваляти ім'я Твоє, не для чогось іншого, а для того, щоб приводити людей до Тебе, щоб розказувати про Слово і про правду Твою. Так, до таких Господь підходить, касається сам. А якщо не так, дорогі брати і сестри, то ви самі підходьте, як та жінка було нагадано, касайтеся до нього, торкайтеся до нього, ідіть до нього, спішіть, але щоб підійти до нього, то треба бути чистим, дорогі брати і сестри. Ми станемо на наші ноги. Хто має цю потребу, ви можете прямо з вірою класти свою руку на болюче місце. На болюче місце церква вже молиться і говорить: Ісус, я вірю в Слово, я вірю в Тебе, що Ти не пройдеш мимо, Ти є на тому місці. Алілуя! Кров завета, а Божі слуги, ми будемо молитися в ім'я Ісуса, через Слово Його, в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Кров завета, реведу скарабаланту хлемет, реведу кермана велескарамет. Алілуя! Вера, вера, Дух Святий, контроль неба. Ти бачиш, Господи, кожну душу, ти бачиш кожне тіло, ти знаєш кожний дух. Армана веласкарамет, вера, вера, Твоє помазання, Твоя влада, Твоя сила, Господи, Армана карманами, Алілуя, алілуя, вера, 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 кров завета, алілуя, вера, вера, скарабалакламе, победила мир, Господи, Ти победив мир, Ти победив зло, Ти победив дьявола, Ти переможець, алілуя, алілуя, Ти є переможний.